Думка кожного аграрія. Що мені взяти, щоб зекономити, а взяти по максимуму. По максимуму буває. Но буває так, що повинен кожен постачальник зробити три аспектовані бази. Тобто зробити так, щоб клієнт повністю вам повірив в тому плані, що ми зробимо все. Тобто ми попередник спросимо, ми спросимо технологію, що буде підживлення і тому подібне. І потім вже розкриваємо вам карти, якщо у вас технологія йде Clearfield під ЄвроЛайтнінг, то в лінійці виробника компанії ТК «Артагро» ми можемо знайти два класних гібриди, стійкі до 7 раз вовчка. І там, і там стійкість повна до захисту до заразихи. Це буде йти один інтенсивний, це буде йти Аркос, іти 105-107 днів вегетація, це інтенсивного типу соняшник, який стійкий до посухи, він олійного напрямку, олійність там шикардосна, там більше 52%. І, звісно, врожайний. Но ще є такий момент, є екстенсивний, є соняшник Клаус, де мінімальна затратна частина, те стійкі до 7 раз вовчка, олійний напрямок, стійкі до посухи і є теж в різних калібрах і фракціях. Тому акцентую вашу увагу, що Клаус – це мінімальна затратна частина, а Аркос – це максимальна затратна частина. А вже вам вирішувати по вашому кошельку. А ми підберемо так, щоб ви були в злагоді з собою, з полем і з нашою компанією. До зустрічі!